Один! Юху! Так! Джеф лідирує! О, Боб вирвався вперед! О, це нечесно!
Хоробрі зайці повертаються.
Я Бу! А я Боб!
Для нових пригод.
Яка пригода сьогодні?
З новими друзями.
Я бегемотиця Олі.
Я олень. А ми хоробрі зайці.
Гайда гратися разом.
Вітаю у школі космонавтів.
Ми готуємось до рок-концерту в моїй кімнаті.
О, лишенько.
Вони завжди галасливі.
Коли ти як Боб і Бу, є друзі там і тут. Коли ти як Боб і Бу, пригоди всюди ждуть. Хоробрі зайці вперед!
Хоробрі зайці.
Ой! Бу, ти в порядку?
<laughs> Я впала на свою дупцю.
Світ як шахова дошка. Чорні квадрати, білі. Добро та зло. Вічний конфлікт. Часто перемагає зло. Кожен робить крок, кожен прагне перемоги. Гроші, влада, насильство. Ти стаєш пішаком у чужій брудній грі. Але твоє життя не гра. Його не перегнати.
Вирішуй, біле чи чорне.
З понеділка по п'ятницю на каналі ICTV.